А він же у самому кінці, його десь може. Але сувенірів ясеня їдемо на Блаблакар. спокойно сделаем. У центрі Львова у нас є пару годин, тому ми не марнуємо часу. Це краще місць на вокзалі. А що він хоче? Фотографувати? Так, мій рюкзак. Ось то його не загубиш, як і мене. Свісток. Можно на сигнализации стоит. Почем на Mm -hmm. Разник колбаски. Смачно. Як називається? Журик. Журик. Сьогодні вранці ми повинні. Сьогодні вранці ми повинні були піти, бути вже в Одесі. Mm -hmm. але вже так перекачався, що ми не влізли в вагон. Ну, як можна бути у Львові і не потрапити у шоколадницю? У Львові, зараз вечір, але на вулиці 22 градуси. Тепленько ми не вдягаємося і шуруємо пішки на вокзал, бо дуже багато ми поїли смачної їжі. І тепер треба її трохи утрамбувати. Вага нам до пологу. Фізуха почалася. Зі сторони двадцятки у нас це завдовжки. Це а тут дітомак, там тобі припала. Відчірній Львів. Вішуга кипить на дитячий площадка. Пл... Пл... Бля. цікаві майданчики. Від трьох з плюсом років пісок, міні-скалодром. Вони так прикольно розвивають фізичні навики. Ось це взагалі прикольно. Я б сама зараз полізла. Осі доходить завершення полічно, наш квест. Вже, вже через півгодинки у нас буде наш потяг, і ми нарешті відпочинемо. Саша, ми лежимо. Наш квест досяг.